Слава Україні! Сьогодні говоримо про те, як зміцнити імунітет. Про це нам розкаже пані Ірина Базилевська, дієтолог та нутриціолог. Пані Ірина, слава Україні! Скажіть, будь ласка, як нам зміцнити імунітет взимку, які варто вживати продукти, можливо, аби він став міцнішим?
Ну, почнемо з того, що осінь – це взагалі ідеальна пора року для того, щоб почати займатися своїм імунітетом, тому що переважно всі думають, що це тільки літо, коли відпустки, коли ми там їдемо на море і так далі. Але насправді і осінь так само дуже така сприятлива пора, тому що ми маємо величезну кількість різних овочів, фруктів. І, звичайно, не говоримо зараз про осінь таку пізню, коли вже холодно і дощі, а от зараз, коли така золота осінь, коли ми ще маємо гарну погоду і достатньо корисних продуктів, то в першу чергу, чим ми зміцнюємо імунітет? Тим, що ми їмо якісні здорові продукти регулярно. Тобто, на що би я заакцентувалася зимою, от що потрібно продовжувати робити? Ну, власне, харчуватися регулярно. Влітку, я би сказала, навіть не завжди так виходить, тому що буває спекотно, і люди можуть менше їсти, більше пити, там пропускати прийом їжі. А от зараз це є, ну, така як основна рекомендація: обов'язково снідати, обов'язково там обід, вечеря, якісний перекус, не наїдатися на ніч, тобто, ну, от такі основні постулати, само собою, зберігати. Наступне, що це є водний режим, це є вода, і все залишається в силі, тільки навпаки зараз треба більше це контролювати, тому що якщо влітку є жарко, то ну, хочеш не хочеш, ти п'єш, а зараз потрібно на це звертати увагу, скільки ти випиваєш в день, тому що там 1,5-2 літри води – це є нормально, і це є той режим, який мав би бути завжди, тому що воно сприяє як нашому імунітету, так нашому здоров'ю, так нашому гарному вигляду і так далі. І єдине таке, що можна би було поміняти, це, скажімо, коли вже починається чи в приміщеннях, можливо, де в кого вже є прохолодно на робочих місцях, замість води можна пити зігріваючі якісь напитки. Тобто це може бути, наприклад, той самий зелений чай, туди можна додати скибку імбиру, там, цитрусових якихось, кориці тої самої додати, ну, якісь прянощі. І воно буде ще додатково зігрівати, і так само додатково буде сприяти зміцненню імунітету. Тому я завжди, наприклад, за прянощі, я завжди за натуральні спеції, я завжди рекомендую їх додати в їжу, ну, в таких оптимальних розмірах, так? Ну і в напої також.
Що ще можна такого додати з харчування? Це, напевно, ну, як всі кажуть, осінь, це вже так королева осені, це є супи. І от зупи з гарбузів, там, з брокколі, з всяких різних таких продуктів, це є так само з тими самими прянощами, спеціями, це так само і смачно, і зігріваюче, і, скажімо, не надто калорійно, але разом з тим це насичує. Ось. Ну, чого би я застерегла, це, звичайно, від поїдання солодощів, тому що коли починає холодати, то особливо на роботі, чаї, кави, і до них вже якісь там тістечка, якісь пироженка, якісь там цукорки. Я ну, конкретний противник того всього, тому що нічого доброго, звичайно, крім цукру, трансжирів там зазвичай немає. І муки вищого сорту. Тому я завжди рекомендую їсти чорний шоколад, такий ультрачорний в невеликих кількостях, просто якби смакувати ним, так? І що ще на перекус? Прекрасний перекус – це є горішки насіння, тому що це насичує, цього ти не з'їдаєш, але знову ж таки дозовано, не так, що тарілку поставили і собі там, поки не з'їв, <laughs> то не заспокоївся, так? Ось, це можуть бути так само такі якісь кисломолочні, наприклад, це може бути там, наприклад, натуральний йогурт, туди можна додати собі там чи насіння чіа, чи взагалі різних всяких насіння любого. Воно набухає і дуже смачно. Ось, тобто правильні якісні перекуси, так? Ну, що ще для нашого імунітету надзвичайно важливо, це є, звичайно, сон, і не тільки для імунітету, це є важливо взагалі для нашого здоров'я в цілому, це є важливо для нашого психологічного, емоційного стану. Тому якісний сон ніхто не відміняв, і я завжди на цьому наголошую. Так само, якщо людина не хоче мати зайвої ваги, це є номер один, на що потрібно так само звертати увагу. Тобто якісне мається на увазі не перше, друге, третє лягати спати, старатися лягти спати до 11 години і нормально відпочивати. Тобто не в 11 лягти і ще там дивитися до другої телебачення, так, а просто вже, власне, <laughs> чи читати якісь новини в Telegram. А вже старатися лягти спати. Ну, що ще? Це, звичайно, фізичне навантаження, це є руханка, це є спортзал, це є необхідна кількість кроків, яку так само треба контролювати, тому я завжди рекомендую собі поставити додаток на телефон, щоб хоча б розуміти, а скільки тисяч кроків ти проходиш за день, так? І якщо літо це є там пора, що ми там, ну, їздимо частіше кудись, незважаючи на реалії нашого життя, все рівно ми стараємося кудись поїхати, хоча б в Карпати, там вивезти дітей і так далі, то зараз вже більше всі на місці.
Тому моя така рекомендація все-таки не лінуватися, піти записатися в якийсь фітнес-клуб чи фітнес-зал, чи піти на якийсь той спорт, який вам імпонує, чи на танці, тому що рух – це є життя, незважаючи на те, скільки людині років, вона повинна рухатися. Якщо вона перестає рухатися, вона починає старіти швидше, так? Ну і руханку, я не знаю, руханка на там якихось 7-10 святе. А я для себе, наприклад, вибрала таку якби форму, щоб, знаєте, як то буває, ну, сам себе, щоб стимулювати до цього, так, щоб не пропускати, тому що завжди можна щось собі придумати, чому ти там сьогодні не можеш цього зробити. А я її роблю з наміром. Тобто, от, фактично моя руханка – це моя присвята, так? Я її роблю з наміром, наприклад, там, свого благополуччя, здоров'я, нашої спільної перемоги. І тому от навіть буквально пару днів тому я їхала в Тернопіль до своєї подруги, ну і по справах я з собою взяла свою форму, і там я так само робила руханку, тому що ну, якщо я її цьому присвячу, я не можу її пропускати, так? І це мене дуже стимулює для того, щоб я тих 10 хвилин присвятила для свого здоров'я. Самі елементарні вправи – це є стрибки, це є там планка, дихальні вправи, там сидіння під стінкою, хвилинку по таймеру. Ось, ну, самі такі елементарні присідання там з гантельками, але це є запорука нашого здоров'я. Ну, що ще? Це, звичайно, <clears throat> прийом біокоректорів. Я завжди про це говорю, це якісні вітаміни, це є мікроелементи, це є імуномодулятори або імунокоректори. Ось, сама особисто я і моя родина приймаємо з 95-го року, тому я завжди за те. Тобто це є ті речі, які дозволяють підтримувати наше здоров'я. Ось, а коли ми вже звертаємося до медикаментозних препаратів, це є те, що дозволяє людині лікуватися. Тобто, щоб не лікуватися, потрібно робити профілактику. І бачите, коли почалася навіть пандемія, зверніть увагу, ви, напевно, так само пам'ятаєте, які рекомендації були. Вітамін Д, правильно? А там приймати пізніше, що там ще, цинк і тому подібне. Так? Тобто, а що це є? Це є фактично імунокоректори, вітамін. Само собою, зараз сонця стає менше, тому і той самий вітамін Д, і інші вітаміни, мікроелементи, і так само підтримувати свою мікробіоту за допомогою правильних, якісних пробіотиків і вживати їх в їжу. Та сама, наприклад, квашена капуста, от вже скоро почнеться сезон, так, це той самий якісний продукт, який підтримує мікрофлору нашого кишківника, і це так само є дуже корисно, так само, як і йогурт і так далі. Та сама омега-3, яка є необхідна. Тобто є певний пакет, певний перелік, скажімо так, препаратів, які бажано курсами там час від часу чи на постійній основі вживати. Ну і так само в їжу, да, якісні жири мають бути, тобто масло невеликих кількостей 82%, там оливкова олія, лляна олія, авокадо, ось горіхи, риба жирна, червона риба чи скумбрія та сама. Тобто це є ті речі, які мали би бути в нашому раціоні, за тим потрібно слідкувати. Так? Ну і якщо говорити про овочі, про сезон, який ми зараз говорили, то так само ми зараз маємо масу всього і тої самої зелені ще багато якісної, тому клітковина – це також те, що нам потрібно. Тобто, якщо це все підсумувати, значить маємо певних декілька пунктів. Це є регулярне харчування, це є пиття, це є сон, це є рух, бо він життя, так? Прийом біокоректорів, ну і що? І відпочинок, тому що насправді ми всі зараз перебуваємо в такому непростій ситуації, наша нервова система завжди під напругою, і тому потрібно знаходити для себе якісь речі, ну, щоб ми могли переключатися на позитив, так? Тобто ми не можемо жити тільки в негативі, тому що нервова система, вона дає серйозні наслідки абсолютно на все, і так само підриває наші, і потім, ну, ми ходимо по замкнутому кругу. Тому треба старатися, я не знаю, переключатися, десь поїхати, піти на якусь подію, зустрітися з друзями, донатити, тому що, не знаю, задонатив, ти вже так само якийсь маєш такий емоційний, ну, я не знаю, особисто по собі, якийсь такий, знаєте, підйом, воно мене гріє, що десь ти зробив свій вклад в ту перемогу, так? От, але разом з тим переключатися на позитивні емоції і пам'ятати, що наше здоров'я в наших руках, ми повинні його пильнувати, тому що нам ще святкувати перемогу і відбудовувати країну.
Також таке питання, як до дієтолога, дуже часто ми взимку стараємося схуднути до літа. Чи варто все ж таки взимку скидати зайву вагу? Як це вплине на наш імунітет? Можливо, там ми вимиваємо якісь корисні речовини з нашого організму і його послаблюємо таким чином.
Ви знаєте, якщо в людини є потреба знизити вагу, тобто якщо в неї є зайва вага, То однозначно треба. І не потрібно чекати там, знаєте, як то ми завжди чогось чекаємо, якогось першого числа, якогось наступного понеділка, якогось наступного нового року і так далі. Тобто, якщо є зайва вага, потрібно прийняти рішення і звернутися до спеціаліста, який допоможе цю зайву вагу забрати. Чому я говорю звернутися до спеціаліста? Тому що якщо ти сам щось придумаєш і сідаєш на гречку і на якісь там три листочки, то воно, звичайно, і схуднути не схудне людина по-людськи правильно, так, і виснаження йде, і психологічне навантаження, і, одним словом, ніякої користі від того не буде, тому що організм повинен отримати збалансоване харчування. Якщо ж людина звертається до спеціаліста, то однозначно схуднення тоді йде чітко прораховане по тій кількості калорій, які потрібно, щоб не зашкодити. І воно є збалансоване по білках, жирах і вуглеводах, тобто, щоб людина з їжі отримувала ті речовини, потрібні. Так? І, само собою, тоді ми маємо і результат, і немає шкоди для здоров'я. Тому що якщо є зайва вага, повірте, зайва вага здоров'я ще нікому не додавала. Так? Ну, по всіх параметрах. І той самий імунітет, і ті самі ризики серцево-судинних захворювань. Я мовчу про те, що наскільки важко нашому хребту, нашим суглобам носити це все зайве на собі. І такі люди, вони завжди в групі ризику і цукрового діабету, і онкології. Ну, це всі знають, це не є якась така, знаєте, ніяку я тут Америку не відкриваю. Просто все починається з прийнятого рішення. І коли людина худне, а пізніше вона розуміє, що насправді для того, щоб підтримувати їй свій результат, потрібно просто дотримуватися певних декількох пунктів, більше нічого такого не треба. Ось. І якщо вона звернулася, щоб їй не тільки там дали дієту, а щоб її ще і навчили, як це робиться, так? Тобто, щоб вона розуміла, що їй потрібно робити в подальшому, щоб вона не знаходилася так, що скинула вагу, набрала вагу, і все життя, знаєте, не живу, тільки худаю. От, є ще такі моменти. Тому я, наприклад, веду марафони схуднення онлайн, і от, власне, їхня задача не тільки, щоб людина скинула вагу, а щоб вона навчилася її утримувати, так? Тому що ми завжди маємо той результат тих дій, які ми робимо щодня. Ось. І просто скинути вагу, а потім повернутися до попереднього життя, значить, відповідно, ми будемо повертатися до попереднього результату. А наша задача – забрати те, що зайве, і просто далі жити нормальним життям, виконувати тих декілька речей. Та сама руханка, бачите, вона входить в перелік, і я так само цього дотримуюся, тому що, відповідно, хочу також бути здоровою і добре себе почувати. Ось, ну так, якщо коротко.
Що ж, пані Ірино, я дякую вам.